Вчителі, батьки, волонтери та односельці об'єдналися, аби облаштувати у школі укриття. Це ліцей «Лідер», що в селі Солоне Запорізького району. Відтепер тут у змішаному форматі навчається майже 200 дітей, каже директорка закладу Олена Коровіна.
Це у нас вхід у сховище. Діти зазвичай спускаються цими сходами до першої кімнати. Коли почалася війна, то багато мешканців нашого села приходили саме в це приміщення для того, щоб заховатися, перечекати повітряну тривогу. І потім вже разом з колективом вирішили, що треба облаштувати це приміщення для того, щоб можна було тут навчатися і проводити з дітьми уроки.
Ремонтувати укриття в навчальному закладі розпочали наприкінці весни 22-го. Роботу почали з цього приміщення. Тут побілили стіни, застелили підлогу та встановили парти й дошку, каже вчителька початкових класів Євгенія Верещагіна.
Що тут було?
Жах. Просто склад непотрібних речей, які потрібно було спочатку винести повністю звідси, потім якось облагородити це все. Не було тут лінолеуму, була просто земля, а вже по школі все, що могли знайти, застеляли з клаптиків.
На навчання?
І вчителі вже хотіли виходити в школу, і діти. Всі хотіли комунікувати, соціалізуватися, продовжувати. Тому ми робили все, що треба було від нас можливе зробити, ми робили.
За словами директорки ліцею, саме у цій кімнаті торік у березні провели перший урок в укритті. А після батьки школярів та односельці розчистили від землі та глини інші приміщення.
У нас глини було, ось видно, уровень глини. Це було по всьому поміщенню. У нас працювало тут людей 30. Приходило по 5, по 10 чоловік. Тут не було нічого. Тут були завали, тут була глина до самого верха. Поли були отакі. Це все ми відра вибирали і виносили наверх, туди висипали. Лесенка була, стояла желізна, по ній подавали, все приносили на вулицю. Щоб дітки навчалися, щоб було все у них добре.
За кошти Павлівської сільської ради у 5 приміщеннях укриття провели освітлення, встановили вентиляційну систему, замінили двері, каже Олена Коровіна. А цьогоріч в одній з цих кімнат зробили капітальний ремонт волонтери.
Вони побетонували підлогу, пошпаклювали стіни, зробили стелю і також всі меблі, все оснащення – це їх подарунок.
Під час повітряних тривог діти спускаються в укриття і навчаються саме в цій кімнаті, адже в інших ще триває ремонт.
Зараз в день виходить 2-3 класи, в залежності від кількості учнів у класі. Вже 20 числа мають зробити все тут, і тоді ми можемо повноцінно використовувати всі ці приміщення. Кошти – це місцевого бюджету.
Місцевого бюджету. Ви
1 400 000 на бетонування, на те, щоб зробили ще один вихід для дітей з обмеженими можливостями і пофарбувати цю підлогу.
Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.